Доброго дня, мої шановні глядачі! На ваше прохання давайте подивимось найбільші осередки колаборації по регіонам України. Я вже робила розклад, що колаборанти або, ну, наші внутрішні вороги, які затягують хід війни тим, що вони крадуть. Тим, що вони крадуть. Ось так. Нібито по закону роблять так, щоб вони були на вигідному місці. Тепер дивимось спочатку по частинам світу. Україну дивимось. Там, де випаде більше, будемо робити детально. Так, найбільше осередки колаборації та зради в Україні по частинам світу. Покажіть, будь ласка. Починаємо зі сходу. Схід, північ, центр, південь і захід. Так, дивимось схід. Дивіться, схід. Карта хитрощів. Є такі. Має місце. Північ. Ну, що там? Давайте подивимось схід. Що там на сході вони? Ну, там інакомислящі є. Інакомислящі, які перевзулися у повітрі, розумієте? Які себе показують як тих, хто змінив свою думку, хто нібито розкаявся в тому. Тобто танцюють нібито під дудку влади України, ну, скажімо так, да? Але вони мають свою думку. А в них думка, вони протидіять активності, протидіять активним діям, заважають, блокують ці активні дії. В них на меті вкрасти інформацію, пускають людям пил в очі і зупиняючи хід подій або повертаючи події до точки неповернення, ну, намагаючись створити ситуацію як патову, яку не можна змінити, або відкатити якусь подію назад. Ну, крім того, це ще стосується от по ілюзії, вони хочуть повернути час, куди час повернути назад? Ну, коли вони там, в них розв'язуються руки, це диявол.
Коли вони можуть робити все, що вони хочуть, і їм за це нічого не буде. Розумієте? Хочуть вони нібито звільнитися, зрозуміли, да? Вони нібито роблять вигляд, що вони з нами, ну, я так сказала, танцюють під дудку, бо, ну, так мені пішло. Тобто вони ніби як приймають правила України, нібито перевзулися в повітрі, намагаються створити гарний образ себе, але вони... І ще можуть вони просто бути ряженими, перевдягненими, але мають на меті своє завдання перешкоджати руху людей, ну, енергії, активним подіям. Вони створюють ілюзію точки неповернення. Ну і вони самі мають цю ілюзію, що вони хочуть повернутися, там, не знаю, в Совєтський Союз і жити як руський. Ну, так от. Ну і хочуть вони, щоб їм за це нічого не... Вони багато хочуть робити і також хочуть вони, щоб наслідки. Тобто як мстяться, знаєте, мстяться. Ну, ви зрозуміли мене. Мстяться. Вони хочуть багато поганих наслідків. Це схід. Далі, тепер дивимось північ, північ, що тут йдеться? На півночі замах. Куди? Що тут? Якась пропозиція. Пропозиція злити, дати якісь, злити дуже багато. Дивіться, тут йдеться мова про колаборантів, які зливають також місцеві, які за якусь невеличку оплату, да, щось їм дали. На безриб'я і рак риба, знаєте, щось їм дали, але їх це влаштовують. І вони за цю єрунду вони зливають дуже багато того, що є дуже важливим для завдання удару. Тобто тут працюють колаборанти, які зливають і там, де є вогню багато, склади з вогнем, да? І ще і зливають якісь плани. Окрім того, вони ще і зливають, ну, как би, не інформацію дають ворогу, а вони ще і, ну, от, ніби списують, розумієте? Вони списують якусь наявність зброї, ну, от, яка потрібна.
Продають. Продають, да, щоб не було чим воювати. Да. Щоб не було чим воювати, а вони мали все. Це сонце. Тут ще. Слухайте, вони всюди є мені такі. Давайте подивимось тепер центр. У центрі що там? Слухайте, в центрі там є військові. Військові, які як, ну, ДРГ, які мають бажання покарати. Мають бажання покарати. Ну, я не знаю, я не хочу вірити, розумієте, що серед українських військових є зрадники. От, хоча мені тут показують, що от він перевернутий. І при тому ще в високих чинах, які повною мірою, нібито по закону, те, що назбирали якісь запасники, вони можуть її скинути. Назбирали, це мається на увазі і гуманітарка, ну це продукти, ну це пентаклі, це може бути і зброя, і, ну, об'єкти, які можна пощупати, взяти в руки. Я не знаю, напишіть мені, чи це якісь завскладами, чи, ну, хто там у військових займає, зампрод, завідувач продуктовими складами. Ну от я не знаю. Блокують зміни. Вони цим блокують зміни. Які зміни? Зміни швидкого отримання, наближення, зміни, які стосуються наближення тої, ну, от, емоційного задоволення. Ну, от вони от списують продукти. Продукти або зброю, от те, що, ну, склади здають. Тут так само, ну тут мова йдеться ще і про тих, що перевзулися в повітрі, розумієте, і вони тут, якщо йдеться про перевернутого лицара, то тут йде про зброю, припинення, перешкода активним діям. Тут йдеться мова про якісь логістичні шляхи, які здають, або про те, що рухається, пересувається транспортні засоби. Тепер дивимось південь. На півдні, що там жирують? Бачу, жирують по-сильному. Хто там жирує по-сильному?
Ті, хто закриває перспективу або закриває горизонти приєднання Криму. Дивіться, це, я думаю, що це стосується Криму. От хто? Ну, колаборанти, які сидять в Криму і які перешкоджають відкрити горизонти, приєднатися до сім'ї. Дуже сильно вони контролюють ці закриті горизонти. Дуже сильно. Не вочевидь, вони перешкоджають тим змінам, мають якісь плани в своїй голові. Хочуть, знаєте, обнулити ситуацію, хочуть, щоб це так і, ну, незважаючи на те, що Україна хоче повертати і поверне Крим в своє лоно як українську територію, яка вона ніколи не припинить бути українською територією Крим. Вони хочуть всупереч цьому обнулити ситуацію так, щоб Крим так і залишився, ну от якби почав свій шлях, як знову ж таки після війни він починає свій новий шлях як територія іншої країни. Ну тут от я зрозуміла, що це Крим, або, можливо, окуповані ще території, там частина Херсонської, Запорізької області, бачите, от вони тут. От в основному тут іде мова про це. І давайте дивимось захід. На заході якась таємниця вже відома. Що тут відомо? А відомо, що тут іде якийсь конфлікт, який хочуть сховати. Вже відомий конфлікт, який хочуть сховати внаслідок якоїсь неузгодженості позицій. Дивіться, тут, я думаю, мова йдеться про тих людей, які також біля кордонів живуть. Біля кордонів, які також, бачите, карта сім'ї перевернута. Вони, які пролонгують відкрито. Ну от спочатку вони ховали це, але от відома вже таємниця про те, що ну, тобто вони вже відкрито пропагують розірвання контакту із основною територією України. Тобто, ну, сепари, поняли? І Ну, от бачите, вони от також, до речі, можуть бути серед військових або неофіційні якісь військові угрупування. Не знаю, що це таке. Не знаю, так мені йде. Хтось хоче домінувати над іншими, розумієте? Пропагуючи свою належність до якихось інших територій Заходу, до інших кордонів, прикордонних країн Заходу. Ну от вони хочуть протиставити от свою територію проти інших територій України. Ну, зрозуміли, да? Що я хочу сказати? Ну, да, тут. І тому вони також роблять усе, щоби, ну от знову ж таки, карта ресурсів. Якщо пряма, то це є от всього вдосталь. Якщо так, вони також роблять все, щоб, ну, от частина якихось ресурсів, вона кудись уходила. Вона кудись. Дивіться, дивіться, тут шлях може бути шлях логістичний, який пов'язаний, самі знаєте, з чим. І тут мова йдеться про те, що ці люди, можливо, щось можуть, ну, перешкоджати. Оці люди, які от як приховані військові, або люди, які ховають, зрадники, да, можуть, ну, як вовкулаки бути, оборотні, які от мають доступ до того, щоб якось ці ресурси злити. Злити. Ну, хочуть кризу зробити там. Я говорю про тих, які от якби маскуються під українців, да, які у владі, але вони перешкоджають благополуччю України, перешкоджають перемозі України. І вони розбазарюють, наживаються на тих гуманітарних допомогах, на тих озброєних допомогах, ресурсних допомогах. Я намагалася подивитися, яким чином іде більше. Слухайте, їх повсюди багато. По всій Україні, от що на Сході, вони просто можуть діяти по-різному, але вони повсюди є. Вони є повсюди.
Тут ще на сході з кордоном пов'язано, також ось він тримає кордон, і вони хочуть забрати те, злити те, що тримає кордон захищеним від Росії та Білорусі, від ракет. Розумієте? Від злому цих кордонів, щоб ніхто не прийшов. Повсюди є, всюди, але вони діють по-різному. На Заході там, я вже давно говорила, що на Заході ловіть колаборантів, ловіть ряжених, бо вони вже перейшли в відкриту, розумієте? Вони навіть не скривають, вони там щось говорять. Може, хтось з Заходу мене дивиться, може, хтось щось скаже, що там відбувається. Але тут вони, знаєте, ніби як пропагують, ну от, питання, ставлять під питання кордони з Польщею, з Угорщиною, ну от, ну ось так от, розумієте, з Румунією, можливо. І тому вони своїми тими діями, протидіями, перешкодами, вони ставлять під загрозу ресурсну допомогу, яка йде з Заходу в Україну. От в цьому йде їхня задача. Ці хочуть, щоб Крим і окуповані території у владі роблять все, щоб вони пішли з сім'ї. Ці також зливають, і тут взагалі військові, і навіть якісь судді або правоохоронці, бо карта справедливості, розумієте тут? Ніби роблять все як по закону, по папірцях, але воно уходить, воно уходить. От всюди по-різному. Ну і дивіться, в основанні на дні колоди вісімка мечів пряма. Ну, тобто дуже багато, от Україна, а от навколо неї, я не знаю, бачите ви, от, навколо неї оці от небезпека, і вона не бачить, дуже багато чого не бачить. І оці от колаборанти, ці зрадники зв'язують Україну по руках. Вона, ну, зв'язана, вона обмежена, тому що вона не бачить. І треба діяти дуже обережно. Внаслідок цього і існує загроза Україні і затягування війни. Розумієте, про що я говорила вже?
Такий розклад в мене получився. Сподіваюся, що я вас не засмутила. Я намагалася побачити з різних боків кожну ситуацію. Якщо щось має місце у вашому регіоні, ну, тобто, які належать до заходу, до півдня, до півночі і так далі, то напишіть мені. Я не стала розглядати по кожній області окремо, того що цих тарганів, цього педикульозу на тілі Україні, ну, повсюди є. Нема сенсу дивитися, ну, от кожен розбирати, де більше, де менше. Вони є всюди. І всюди вони шкодять, але по-різному, в залежності від того, де знаходяться вони і які їхні інтереси. Розумієте? Ось так. Дякую вам за увагу, дякую вам за лайки, дякую вам за підписку. Це допомагає розвитку моєму каналу, а найголовніше, це дає мені мотивацію і натхнення робити нові розклади, розглядати нові ситуації. Дякую вам ще раз і бажаю вам всього самого найкращого. До побачення!